А зараз на цю ж таки сцену піднімаються їх вихованці. І нині відбудеться нарешті, буде вирішено нарешті конфлікт. Не батьки і діти, а вихователі та вихованці. Вітайте, будь ласка, оплесками вихованців підліткових клубів, які беруть участь у фестивалі «Нова радість стала».
От я вже й все зробив, що наказувала бабуся. О, от і вона йде.
На базар ходила, усі гроші розпустила та всього накупляла. Ось поглянь, дідусю, і цукерки, і горішки, і печиво.
Бачу, бачу, яка ти в мене молодець. Бо ж сьогодні до нас прийдуть колядники та щедрувальники.
Я бачу, ти вже переодягнувся. Який же ти гарний у мене. Чуєш, дідусю, колядники вже йдуть.
Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Дозволяємо.
Засіяла зіронька коло хати.
Прийшли до вас колядувати.
З Новим роком дзвонить дзвін, сповіщає радість всім на Різдво і на хрещення. Боже всім благословення!
Свят вечор, свят, зоряна матка, веде пчоленятка, свят вечор, свят, свят вечор, свят, а ведучий та й навучає, свят вечор, свят, свят вечор, свят, ой, чулоньки мої дітоньки, свят вечор, свят, свят вечор, свят, ой, куди ж ми та й повернемся, свят вечор, свят, свят вечор, свят, чи щирі, чи гори, чи зелені луги, свят вечор, свят, свят вечор, свят, пану господарю та його пасіку, свят вечор, свят, свят вечор, свят, там будем роїтись, там будем плодитись, свят вечор, свят, свят вечор, свят, соляная матка, веде пчоленятка, свят вечор, свят.
Віншуєм вам нині, усі добрі люди, хай в кожній родині завжди радість буде. Всі будьте щасливі, Разом з діточками, хай кривди і смутку не буде між вами, щоб наша держава цвіла й багатіла, щоб місце достойне у світі посіла, хай кожної днини вам Бог помагає, Христос ся рождає.
Слава на небесах Богу! Мир вам, люди добрі! Радійте і веселіться, бо Христос народився! Нехай на світі добро завітає, підлість зникне, щастя засяє, а Ісусик, дитятко, вас благословляє. Ісусик з яселок малий весь світ благословляє, а хор ангелів пресвятий пісні йому співає, хвалу співають пастирі, царі та всі вельможі, у водах, в небі і землі, живі створіння Божі. З вертепом діточки малі ідуть колядувати, по всьому світі, всій землі Ісуса прославляти.
На різдвяні свята
Всі ся радують, старі і молоді заколядують. Христос народився із Діви Марії, на різдвяні свята, як цвіт лелії. Христос народився із Діви Марії, на різдвяні свята, як цвіт лелії. Вже темная нічка землю вкриває, там пречиста мати місце шукає. Не було для неї місця в Вифлеємі, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї місця в Вифлеємі, мусила в стаєнці заночувати. Пастухів на той час саме не було, вони своє стадо в полі стерегли. Ангели злетіли, хори заспівали, звізди засіяли над пастирями. Ангели злетіли, хори заспівали, звізди засіяли над пастирями. І ми нині радо вітаймо поклін Божому Сину, бо достойний він. Разом ся згуртуймо і заколядуймо, славу й честь віддаймо Ісусу Христу. Разом ся згуртуймо і заколядуймо, славу й честь віддаймо Ісусу Христу.
Віншую вас колядою, цею дниною святою, щоб ви в щасті проживали, силу, міць, здоров'я мали, щоб Господь вам, добрі люди, поміч скрізь давав і всюди, і в дорозі, в полі, в хаті, будьте ласкою багаті. Щоб ви ближнього любили, днем прожитим дорожили, були в праці все завзяті, а на хліб добро багаті, так щасливо з року в рік, поки Бог назначить вік. Чи ви бідні, чи багаті, в Бога люди всі однакі.
Хай родить вам дорідний хліб, щасливий буде весь ваш вік. Зерно зійде одне в одно, картопля, льон на полотно.
Приплід худібка хай несе, в саду, городу родить все. Здоров'я Бог, щоб дав всім вам, а дощ маю на хлібний лан.
Я сію в хаті вам добро, щоб гроші міряли. Це бром, я хоч маленький сівачок, давайте гроші черпачок.
Та не дрібненькі копійки, міленькі в мене кишеньки. Давайте гривні паперові і будьте газди всі здорові. Чи бідні ви, та чи багаті, в Бога люди всі однакі.
Щедрик на ведрик, дайте вареник, мати казала, щоб брали сала, батько сварився, щоб не барився. Та давайте хучі, побіжимо шкварчі, бо короткі свитки нам померзнуть литки. Пане господарю, чи дозволите заколядувати?
Добрий день вам, люди добрі! Ми вашого двору не минаємо і святами вас вітаємо.
Відкривайте швидше двері у світлицю, хай заграє радість і на ваших лицях.
Бігла телечка, є березнечка, та дядькові, ми тобі, дядько, заколядає, дайте пері, як не дасте пирога, возьмем вола за рога, та й виведем за пори, та й викрадем правери.
Дервичку, дайте дядьку колядничку.
Пане господаре, ми не одні прийшли, а ще й кіз з собою привели.
Дозвольте козам зайти до хати поскакати.
Дозволяємо!
Го-го-го коза, го-го-го біла, го-го-го сіра, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де
Де козу має, там і лягає, де коза туп-туп, там жита сім куп, а в нашім сільці всі хлопці-стрільці стрелили козу, праве є ушко, праве є ушко, саме сердечко, пусть коза! Ой, кози впали, не живі стали!
Ой, горе, що ж тепер робити? Та я вам за таке зло знаєте, що зроблю?
О, які добрі тварини були! Бігми Боже, та ви їх наврочили! О, які добрі тваринки були!
Що ж робити?
Людоньки добрі, чи нема у вас лікаря, аптекаря, щоб кіз наших полікувати?
Лежать вони не дишуть і хвостом не колишуть.
Людоньки добрі, чи нема у вас доктора?
А я доктор знаменитий, бо лікую всіх підряд. І для цього лікування є у мене агрегат. Де тут? Хто тут пацієнт? Виліковую в момент. Кози! Ага, зуби цілі, роги не поломані, копита не проколоті, треба кіз різати.
Будь ласка, подивіться ще раз!
Ага, згадав, треба брати дуду і надувати козі жилу.
Дайте козам вівса, а для нас ковбаса!
Дайте козам ячменю, а нам грошей повну жменю.
Якщо ваша ласка, то дарочку гречки нашим козам на варенички.
А ще бублики в'язку, і пшеничний буханець, і на тому кінець.
А якщо не донесем?
Нічого, тоді ми кіз запряжем.
Вже надходить щедрий вечір, святая година. Хай у мирі проживає вся ваша родина.
Щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті, щоб на столі був хліб, сіль, ніж, коли схочеш, тоді вріж.
Не сумуйте, добрі люди, як пусто в коморі, а радійте усім тим, що є хліб на столі. На городі бурячок, щоб ваш Михась був козачок. На городі жовта диня, щоб ваша Галя була господиня. На городі капуста, щоб ваша Маруся була тлуста.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя й долі вам бажаєм. У хорошій вашій хаті, щоб ви всі були багаті.
Щоб лежали на столі паляниці немалі.
Щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
У щасливій цій оселі, щоб усі були веселі.
Щоб співалися пісні ці щасливі, світлі дні.
Щоб збулося все, ні в року!
З новим щастям, з новим роком!
Хай Новий рік, Різдво Христове, вам подарують дні чудові, мов білий сніг, що землю гріє, хай зігріває вас надія.
Вітаємо з Різдвом, з Новим роком вітаємо, бажаємо щастя, здоров'я бажаємо. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не минає.
Вітер дерева колише, сріблом засяяли зорі, усміхається місяць у тиші, заграло хвилями море, сталося диво чудове, Бог нам зіслав свого сина, світ відродився наново, народилася Божа дитина, ангельські хори співають, Син Божий на світ з'явився, Діву Марію вітають. Ангельські хори співають, Син Божий на світ з'явився, радійте, Христос родився. Радуйся, Діво Маріє, Бог тебе вибрав за матір, це найщасливіша мрія Божого Сина мати. Ангельські хори співають, Син Божий на світ з'явився, Діву Марію вітаю. Ангельські хори співають, Син Божий на світ з'явився, радійте, Христос родився, радійте, Христос родився, радійте, Христос родився.
Вітаємо щиро у день цей зимовий, бажаємо миру душі на землі. Хай дзвін кришталевий дарує вам радість, дарує вам щастя і достатку в сім'ї. Здоров'я вам зичим і років до літу, Господньої ласки на многії літа.
Зірка на небі яскраво сяє, Христос народився. Земля співає і колихає своє маленьке дитя. Всі ми вітаєм і прославляєм Народженого. Всі ми вітаємо і прославляємо Бога народженого. Пам па-да-ба-дам, пам пам па-да-дам, пам пам па-дам, пам па-дам, пам па-да-да-дам. Пам па-да-ба-дам, пам пам па-да-дам, пам пам па-дам, пам па-дам, пам па-да-ба-дам. Дзвони б'ють міцно в стайні убогі, Христос народився. Діва Марія дитятко гріє, ангел сміхається. Всі ми вітаємо і прославляємо Бога народженого. Всі ми вітаємо і прославляємо Бога народженого. Пам па-да-ба-дам, пам пам па-да-дам, пам пам па-дам, пам па-дам, пам па-да-ба-дам. Пам па-да-ба-дам, пам пам па-да-дам, пам пам па-дам, пам па-дам, пам па-да-ба-дам. Бом, бом, бом.
Дідусю, поглянь, як багато колядників до нас завітало. Тож давайте разом заколядуємо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами оповився, як чоловік пеленами оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Славим Тебе, Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому місту й господарю, даруй літа щасливі Цьому місту й господарю, даруй господарю, його господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Ну що ж, друзі?